Вітаю, любі друзі, ви на каналі Slobozhanka. Отак хожу я по Римарській, гуляю і ніколи не можу пройти повз цього магазину. Обов'язково зайду сюди і щось куплю. Називається «ЛАВКА ЗДРАВІЯ». Я цю, цього виробника знаю вже дуже давно, користуюся його товарами. І зараз покажу, що тут є і що саме я купляю. Тут стільки багато товару, що розбігаються очі. Звичайно, я не зможу про нього вам розказати, але вам розкаже продавець-консультант. Вітаю, як вас звати?
Вікторія.
Вікторія. Будь ласка, розкажіть, що у вас є? Тому що очі розбігаються.
Давайте, здорове харчування спочатку покажу.
Угу.
Отакі в нас пасти. Корисні, ягідки різні, без цукру, без консерванту взагалі. Журавлина, чорниця, обліпиха, берете, просто їжте кожен день. В чистому вигляді ягідки, бачите? Ось далі що? Оцет у нас яблучне дуже люблять. Беруть печиво, солодощі, цукерки без цукру, але дуже гарні, якісні. Крем-халва, отакі теж солодощі, діткам можна, дорослим. Далі крем-супи. Гарний склад, дві хвилинки він готовий. Гороховий, грибний, шпинатний. Що у нас тут далі пішло? Полісол. От наші, да, наші вітаміни.
Ой, це те, що я люблю, багато років купляю.
Наші вітаміни діткам, дорослим, в різних варіаціях, в розчині злаки. Для здоров'я, для енергії, для імунітету добре. Далі олійки. Різні різні олійки. Чорний кмин, холодний від джимусі, чорний кмин, оливкова, да, кунжутна, гірчична, багато різних, взагалі багато різних.
Ой, це, оце теж те, що я люблю.
Чаї, ось лікувальні чаї для нирок, для лімфи, для печінки, збори трав'яні. Люблять такі в нас, беруть добре клітковина. Для кишківника, для Ж К Т дуже добре, розторопша, кунжут, гарбуз, різні варіанти. Аналоги кави, цикорій, ячмінна кава, кава фінікова, теж дуже цікава, смачна. Без глютену макарошки різні. Гречані, чорного кунжуту, кукурудзяні. І смачно, і корисно.
Ого,
Ось.
супер.
Протеїни. Це і чоловіки, і жінки всі беруть, люблять, бо багато білку різного. Також гарбузовий, конопляний. Ось це, це у нас їжа. Далі.
Так, тепер переходимо з іншої сторони вітрини, що у нас тут?
Давайте покажу.
Ой, тут супер.
На вагу товар дуже багато різного. Чаї гарні. Іван чай, то що улюблений наш для здоров'я, для імунітету.
О, теж купляю, теж люблю.
Горішки у нас сушені, смажені, але всі різні гарні. Чаї. Доброго.
Здравствуйте.
Так, код із С М С.
Зайшов покупець, ми зробили паузу, потім розкажемо далі.
С М S стоит гривну.
Продовжимо наш огляд вітрин. Зробили паузу, тому що був покупець. Так,
Так, про чаї ми вам казали, да?
так, про чаї, да.
Ш- гречаний, всі у нас корисні, всі смачні. Е, Такий серце ангела з мяткою, з ромашкою, ройбуш, ханібуш. Вони такі досить незвичні для нас чаї, або, ну, матчу всі багато хто знають, для бадьорості, для імунітету. Крупи. Амарантова, чіа, кіно, теж дуже що люблять, беруть. Спіруліну зразу кажу, то що перейдемо до е, суперфудів. Спіруліна хлорела, полівітаміни дуже добрі. Ось, отут фітокомплекси різні у нас йдуть для серця, для судин, для нирок, бачите, для травної системи, для жіночого, чоловічого здоров'я. Це, це трави, але трави будуть, просто тут вони йдуть або в рідкому вигляді, або в капсулах травки, або таблетках. Ось. Лікування і профілактика, будь ласка. Давайте вийдемо. Ось то, що зараз актуально для вірусу застуди. Будь ласочка, спрей для горла, для носа. Отакий у нас авірон, рятівник просто виручає, противірусна річ, але вона не, не аптечна. Вона у нас для, вірніше, як, не турбує організм, не, не, ну, ну, але дуже класно рятує. Корисні солодощі.
Без цукру.
Звичайно, да, на кермі, на меду, на стевії. Бачите, і шоколад, і печиво, і цукерки, і льодяники дуже гарні, дітки люблять, зефір, батончики різні.
Супер.
Так. Ось. Тут далі наші, далі наші суперфуди.
Так, далі.
Омега, риб'ячий жир, те, що люблять, беруть, антипаразитарна програма така дуже класна, у нас очищення всього організму, чаванпраш, індійські трави, індійський збор, більше сорока компонентів, вітамінна бомба. Просто виручає, імунітет підтримує. Це все йдуть заліза теж по, по то, що ми дивилися, по всім розділам. Апіпродукти теж, то, що люблять, беруть постійно. Водний екстракт, маточне молочко, прополіс в різних варіаціях, також пилок. Все для здоров'я. І далі косметика. Бачите, шампуні, крема, сироватки,
Оце ще я знаю гарна річ.
вогонь життя.
Воскова, да, воскової молі настойка.
Екстракт личинок воскової молі. Це у нас все, що пов'язано з бронхами. І в ковідній справі дуже класно працювала, і бронхіт, і з судинами дуже добре допомагає. Теж профілактика і лікування.
Да.
А тут ще у вас якась їжа є.
А їжа це у нас для веганів, веганські ковбаски, тофу.
А,
Так, да.
ух ти.
Дуже схожі до що в магазині, але вони, мабуть, навіть кращої якості.
Угу.
Ось, будь ласка. І для дому. Для прання, для посудому, для посуду, миття посуду, засіб очищення туалету, що у нас там для ванної. Це наше все, українські наші товари з гарною якостю. Дуже класно працюють, концентровані, немає ароматів різких. Люблять, користуються.
Супер.
Гуглі. Напишіть в гуглі, набирайте.
Ага.
От лавка здравія, от, сфотографуйте.
Кому цікаво знати ціни, набирайте лавка здравія, шукаєте каталог в гуглі. Або ось дивіться, є такі ку ар-коди, можна сканувати їх і перейти на сторінки в соціальних мережах і знати всю інформацію.
Що це сказати? Добре.
Я ж все ж таки купила собі полісол, свій любимий, який я вже багато років приймаю. Буду тепер насолоджуватись. Дякую вам за розповідь, за огляд магазину.
Будь ласка.
О, сподіваюся, що ті, хто не знають про цей магазин, теж можуть сюди завітати і для себе щось корисне вибрати. Тут дійсно якісний товар. Ще раз покажу, де знаходиться цей магазин, їх декілька в Харкові. Але саме найбільше це саме на Римарській, початок вулиці Римарської, лавка здравія.